Вітаю на моєму каналі! Сьогодні вирішила побалувати чоловіка смаженою свининою. Рецептом її приготування не можу не поділитись з вами. Це чудова альтернатива шашлику. Запрошую переглянути відео з подробицями приготування даної страви. Будуть потрібні наступні інгредієнти. Свинина, у мене це верхівка стегна, ріпчаста цибуля, мінеральна вода, сильногазована, соєвий соус, темне пиво, рослинна олія, цукор, сіль, мелений імбир та перо цибулі для прикрашання. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Спочатку в блендері подрібнюю ріпчасту цибулю. Далі на ось такі шматочки нарізаю м'ясо орієнтовно 1 см товщиною. Потім м'ясо відбиваю молотком, але не дуже сильно, щоб занадто не пошкодити волокна. Тепер додаю подрібнену цибулю, перемішую, щоб цибуля рівномірно розподілилась. Далі заливаю м'ясо мінеральною водою і, накривши харчовою плівкою, ставлю в холодильник на 1 годину. Година швидко промайнула, продовжую готувати. Розігріваю пательню і по черзі додаю рослинну олію, соєвий соус, цукор, сіль, мелений імбир та темне пиво. Поєдную між собою всі інгредієнти та викладаю м'ясо. Тушкую під закритою кришкою. Щоб м'ясо рівномірно просочилось маринадом, необхідно декілька разів перевернути. Під закритою кришкою тушкую 20 хвилин, вогонь мінімальний. Через 20 хвилин кришку знімаю, трішки збільшую вогонь і так продовжую готувати орієнтовно 10 хвилин, поки рідина не випариться. Саме час подрібнити перо цибулі. Ну ось і все, м'ясо готове, залишилось перекласти на тарілку і прикрасити зеленню. Найкраще смакує з пилу з жару. Обов'язково приготуйте. Всім смачного і до нових зустрічей!